Сьогодні день такий зранку похмурий, але обіцяють сонце, побачимо. І така мрячечка. Але я в лісі, я сьогодні в лісі. І ви знаєте, іду, іду і дуже багато по лісу знаходжу я цибульки дикої, дуже багато. Уже вона доволі така доросла зустрічається, її вже можна брати. Ось вже яка гарненька. І ось сюди. А ось сюди скільки клас. О, можна вже сміливо набирати. Ой, клас. Чуєте, як пташки співають. Але багато гілочок повалених так по лісу. Дуже багато. І у нас тут цибулька. Ага, і, до речі, ще в нас, дивіться, тут зустрічається ось. Одна із перших теж таких зелених рослинок. І це у нас пшінка весняна. Вона не має такого явного запаху. І вона дістає на клумбах усіх хазяїк. Але це доволі така гарна рослина, поки вона молоденька. Поки молоденька, її можна збирати. Отакі невеличкі листочки і готувати теж з неї салатики. Але коли вона подорослішає, уже салатики з неї готувати не можна. Тоді вже її використовують як лікарську рослину. Але зараз нам саме те, що потрібно для набування вітамінів нашому організму. Тому беремо, бачимо вже, як ліс оживає, скільки вже багато появляється і квіточок, і зелені. І ось наша цибулька. Так, а я продовжую збирати цибульку. Дуже її люблю, вона мені дуже подобається, саме лісова. І прямо по лісу буває так, її багато насіяно, що обов'язково її збираю. Дома є дома, але лісова – це зовсім інший смак. І ось тільки назбирала, багато поки не беру. Вона така ще тендітна. І реально, іду, іду, і реально вже доросла така цибулечка. Ой, клас, можна вже. І І реально. Іду. Цибульку я сьогодні точно назбираю. Клас. Дивіться, вона в усіх лісах росте. Просто, може, що ви не знаєте, але ну, ви як понюхаєте, ну, цибулька, але вона така більш виражена, але запах цибуляний. Запах цибуляний. Так. Ага. Дивіться, що я знайшла. Шукаю цибульку, а знайшла я часничок. Ось сюди він у нас. О, вирвала класно. Теж бачимо, як і домашні листочки, ну він такий ніжніший, тонкіший. І бачимо, він такий більш м'якший. Але пахне часником і дуже багато його тут так. Клас. Так, в мене сьогодні цибуляно-часниковий день. Клас. Теж збираю, коли попаду, його трішки менше в лісі, тому я його менше збираю, щоб мати змогу кожного року нам, ну, зібрати. Але я його теж висушую і, ви знаєте, навіть коли домашній зелений заморозила, да, він такий різкіший, і я вам скажу, він, ну, не такий зовсім, ну, він не такий приємний у страві. А цей клас! Теж багато де використовую його. Ось у мене і цибулька, я вам покажу різницю. Так, оце в мене цибулька. Так, а це в мене часничок. Навіть у цибульки, бачимо, іде головка така грязно-біла, а тут іде така більш рижо-грязна. Ну, не можу, але я думаю, ви бачите різницю. Ну, наскільки можу, я вам отак показую. Це в нас часничок, а це у нас цибулька. І завжди, ви знаєте, цибулька трішки така темнішенька, листочки, а ці листочки більш зеленіші. Ну, але пахнуть Пахне реально часничком. Супер. Клас. Збираю. <laughs> Да, дякую, дякую, дякую. Так, назбираю, потім вам покажу. Хватить мені поки що. Іншим разом ще наберу. Не треба, знаєте, набирати так, щоб потім викидати. У мене навіть якщо і вдома залишається, бачу, що я не доїм, а він починає вже трішки так підв'янути. Я його ріжу і підсушую, і все. І в мене вже готовий <laughs> сушений часник. Нічого не викидаємо, все, що з лісу взяли, все воно йде в нас по ділу. Так, ідемо далі. Друзі, а ви бачили коли-небудь такі грибні квіти? Я просто в шоці. Реально грибні квіти. І вся, та такі жирненькі. Клас! Дивіться, Боже. І такі квіти реально. Я розумію, що це ексидія, але це інший зовсім вид. І такі жирні, красиві. Їх там багато видів ексидій. Але ця просто бомбезна. Реально, наче квіточка. Я збирала ексидії, ну, такі клас. Дивіться, які квіточки. Реально. І ростуть вони отакими, якби поодиночно. Нема такого, щоб там доріжка. Клас, Боже, яка краса. Отака гілочка мені попалася. Супер. Так, а ну щас, і реально, дивіться, Боже, яка краса. Ексидія. А видики є чорніюча, є железиста, але це зовсім інша. Я забула саме яка, ну я потім напишу вам. А може хто підскаже. І вона росте така жирна. І росте вона, бачите, як більш поодиночно. А скільки багато, Боже. Я вже думала, її і не буде. Клас! І вся гілочка в таких красивих грибочках. Просто бомба. Беріть ці грибочки обов'язково.
Клас! Вона дуже полюбляє рости на таких невеличких гілочках. От щоб на великому дереві, да, от вона росла, я її не бачила. А от на гілочках, да. І я вам хочу сказати, що вона такого не має явного запаху і смак такий легенький. Але ви поклали, ну, наприклад, із якоюсь стравою, і набуває смаку цієї страви. Це грибочок іде як така гарна біодобавочка до їжі. Можна його і висушити, а в мене є рецепти приготування цього грибочка, то я вам в коментарі першому залишу ссылки на ці відео. Це такий чорненький мармелад, але коли ви його готуєте, це реально смак грибочка. Тільки ми якось не звикли, що грибочки можуть бути і такими. Так що беріть такий грибочок і з нього готуйте. І ось такі желейки в мене вийшли. Реально такі смачні кусочки желейні. Це, звісно, попався мені такий гарний м'ясистий грибочок ексидія. Друзі, будьте уважними у лісі, тому що дуже багато кліщів. Реально. Я вам рекомендую одягати щось світле, щоб їх було на вас краще видніше. Тому що десь упало, десь не побачив, десь не струсив, і потім виходить, що кліщі приносимо додому. Багато є методів для того, щоб їх там вийняти. Ну, мені найкраще це капнути олійку, і вони тоді вилазять. Ну, але ліс. Сороки білобокі, чуєте, як лаються між собою. Що я вам хочу сказати? Прийшла до своєї берези поваленої.
А це не береза, стоп. Прийшла до поваленої тополі. Це тополя. Прийшла до поваленої тополі. А ви щас скажу береза. Тільки придивилася, що значить дивлюсь тільки на грибочки. Клас, кропивка візьму обов'язково. І дивлюся ж я тут, дощі пройшли, мокро, ну, але зайти можна. Що ж у нас тут із саркосцифою? Чи вона буде ще у нас родить, чи вона вже з цим всім зав'язала? Угу. І бачу, тут трішки в нас її є. Ось раз і два. Так, маленькі бачу. Так. Ой, клас. Що тут у нас? Кропиву, звісно, обов'язково беру. Дивіться, яка гарненька кропивка. Жалюча, але вітаміни беріть. З лісу ніколи не йдіть без кропиви. Ніколи. Зараз поки молоденька, а підмареник, дивіться, який гарненький. Підмареник теж беремо. Ну, так, ану. Так, кропива, а грибочки будуть у нас тут чи не будуть, а? Дивимося. Ага, бачу. Тут бачу, ой, які гарненькі. А хтось, ось які гарненькі. Клас. А й оно де заховалися. Давай, давай, йди сюди. Ага. І ось сюди. Ох ти! То треба уважно дивитись, листя. А яка красива. Так, і ось сюди величенькі. Так. Гарна містинка. Я вже її вивчила. Це вже тут другий рік хожу на цю містинку, знайшла її. У вас теж є такі міста, просто треба її знайти таке місце і потім на нього весь час ходити. Вже третій рік я ходжу на це саме місце. І тут їх збираю. Так, а ну дивлюся уважненько. Так, більше щось тут я і не бачу. Так, кропивка ще зараз назбираю кропивки. Так.
По лісу вже кропиви багато. Так, а ну полізу таки, кажу, береза, дивлюсь, лежить і не придивляюся. Це ж у нас тополя. Так, що тут у нас? Виходжу. Ну, мало, мало щось у нас там грибочків зовсім. Так, а ну зараз тут буду дивитись уважно. Зараз полізу під цю тополю. Ану, маленькі. Ой, які гарні екземплярчики ще он бачу. Ну, але заховалися капець. Конкретно. Ой, такі гарненькі. Так, а ну йди сюди. А, бачу, бачу. Угу. Заховалися. Ви мої гарненькі. Ага, буду зараз вас забирати. Іди сюди. Ага, це, мабуть, я йшла і наступила, не бачила. А тут яка клас. Ага, йди сюди. Ух ти, ось ваші чаші, чаша ельфи, саркосцифа. Це у нас весняний грибочок, які екземпляри красиві. Ой, клас. Так, дістаю. Да, руки капець. Так, ага. Такі два великих екземплярчика. Саркосцифа, чаша ельфи. Так, і під тополею знайшла такі гарнесенькі екземплярчики. Дивіться, які красиві. А, реально, ану, ідіть до мене. Ой, клас! Супер! Які бомбочки красиві.
Клас. Тверденькі такі. Оце м'ясистенькі. Більше і не бачу поки що. Тут піду ще в інше місце подивлюся. Так, забрела на інше місце. Таке болотяне, болотяне. Ой, день розпогоджується. Супер. Так. І дивлюся, кропива тут у нас клас. І тут у нас повинна бути 100%. Чаша ельфи саркосцифа. І я вже її бачу. Бачу, бачу, бачу. І ось вона у нас. А. Ага, і ось сюди заховалася. О. Хай ще брожу я тут. Думаю, та ні, треба ще дивитись добре, може десь іще буде саркосцифа, а може вже вона і буде відходити. Бо це дуже... Вона рано почалася, коли дуже було потепліло, ще якби в лютому. І потім пішли морози, так що вона вже давно родить. Просто що морози збили її трішки. Процес родіння, скажімо так. І ось тут я бачу теж дуже гарненькі такі екземплярчики. Клас. Раз і два. Так, ага, ще бачу, бачу, ага. Точно, красуні які, ух ти. Ой, так тут вони, о, як поховалися, гарнесенькі. Ох, клас. А яка жирненька, ух ти. Єс, красунечки. Так, ідіть до мене. Так. Так, ось яка гарненька. Оце видно молоденька, жирненька. Супер. Так, а ну ще десь. Ага, ось сюди. Стільки листя, капець. О. Іди сюди. Тут прям такі м'ясисті. Клас великі. Так.
Так, а це вже я дома. Сіла в мене батарея в телефоні і вийшло так, що вже кінцевий результат я вам знімаю вдома. Значить, хочу ж показати, з чим я прийшла додому, який у мене урожай. А урожай у мене просто супер. Так, кропивка, підмаренник чіпкий, яглиця, Мати й мачуха трішки, тому що ви бачили все. І тут у мене цибулька і часничок. А тут у мене грибочки, гарненькі які. Саркосцифа і ексидія. Ну, ви бачили, її, звісно, багато, супер. Я вас прошу, будь ласочка, підтримайте мене, а підтримати ви мене можете лайком, також написати коментарі, поділитися моїми відео. І, звісно, запрошую до себе нових підписників. Весна почалася, і гляньте вже скільки всього гарного, смачного і корисного. Тому бажаю всім миру і добра, і до нових зустрічей.